Вітаю. Коротше, така штука насчет грошового забезпечення ЗСУ українських воїнів. Мені, щоб отримати 100 тисяч бойової винагороди на місяць, потрібно місяць просидіти в окопах. А, наприклад, до нас в бригаду заїхали колумбійці. Вони зараз проходять базову військову підготовку на полігоні, їм уже платять 120 тисяч. При виході на бойові їм будуть платити там 200 з чимось тисяч, там, плюс-мінус, щоб вроді би, щоб виходило 5 тисяч доларів, якісь такі в них умови. Цікаво, чому українським військовим такі гроші не може платити наша держава, а колумбійцям, які приїжджають там за тридев'ять земель, без проблем, типа, нате вам. А що це за відношення до українських військових, я не розумію.